Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Декілька днів тому, 31 березня, була вже третя річниця звільнення міста Буча від російської окупації. Загалом на Київщині було декілька міст, що побачили тисячі історій порятунку та, на жаль, не менше історій смутку та втрат. Тепер вони вплетені в літопис Київщини, що прийняла ворожу навалу в перші дні війни. Міста Київщини зазнали значних руйнувань, а їхні мешканці – тортур, мародерства, насилля та вбивств. 24 березня 2022 року з метою відзначення подвигу масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Росії проти України, міста Київщини Буча, Ірпінь та Гостомель були нагороджені почесною відзнакою «Місто-Герой України». А 5 грудня 2022 року Національний банк України випустив одноіменну пам'ятну медаль «Київщина. Міста героїв. Буча, Гостомель, Ірпінь». І саме на неї я вам пропоную цей огляд. Тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та розпочинаємо. Про міста Київщини зараз знають і говорять у всьому світі, співчуваючи всім, кому довелося пережити жахливі страхіття війни. Мирні міста, які приваблювали чудовими краєвидами, історичними та пам'ятними місцями, неповторними затишними парками, поступово відновлюються після жорсткого загарбницького набігу російської орди. Згадаємо цікаві факти про історію цих міст. Буча – невелике містечко в передмісті Києва, на території якого раніше розташовувалось село Яблунька, вперше письмово згадане у 1630 році. Саме тоді вперше згадується річка Буча, яка дала назву місту у 1901 році. Місто оспіване у віршах і піснях, змальовано на полотнах митців. До Бучі в різні часи приїздили Марія Заньковецька, Максим Рильський, Володимир Сосюра та інші видатні люди. Ірпінь. Місто розташоване на річці Ірпінь, від якої і отримало свою назву. Місто називають українським Парнасом. Раніше тут проживала рекордна кількість письменників і поетів, а свого часу до міста приїжджали Леся Українка, Панас Мирний, Микола Лисенко та багато інших митців. Гостомель, за переказами, існує з дуже давніх часів, але перша письмова згадка про нього датується 1494 роком. За свою історію місто переходило з рук литовських князів до рук польських королів та належало звитяжному козацькому полководцю Семену Палію. Гостомелю, одному з перших українських містечок на Київщині, надане магдебурзьке право у 1614 році. У місті розташований третій аеропорт Києва «Антонов», на якому базувався найбільший у світі літак АН-225 «Мрія».
Пам`ятна медаль присвячена стійкості, витримці та героїзму громадян і вшануванню пам'яті загиблих. Після російського вторгнення 24 лютого 2022 року Ірпінь, Гостомель, Буча та інші населені пункти в передмісті Києва стали зоною інтенсивних боїв. Колони бронетехніки і повітряний десант російської армії з метою оточити Київ захопили населені пункти столичного регіону, де завдали значних руйнувань житла, інфраструктури та вчинили масові воєнні злочини проти цивільного населення, мародерства, фізичне насилля, викрадення і вбивства людей, у тому числі дітей. 2 квітня 2022 року завдяки спільним діям, професіоналізму, героїзму усіх складових сил оборони та допомозі місцевого населення Київщина була звільнена від російських загарбників. Після звільнення відкрилась страшна правда про жахливі масові вбивства цивільного населення та звірства окупантів, яка настільки шокувала цивілізований світ, що було ініційовано розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, пов'язаних з агресивною війною Росії проти України. На аверсі медалі розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого написи 2022 Україна. У центрі на дзеркальному тлі стилізовано композицію, сформовану з мап міст Київщини – Гостомеля, Бучі, Ірпіня, які в поєднанні нагадують форму серця. Угорі праворуч від композиції ворожий десантник з простріленим парашутом. Угорі композиції легендарний літак «Мрія». У центрі дзеркальна сльоза. Унизу ліворуч стилізована квітка як символ відродження життя. Ліворуч від центральної композиції стилізовані вікна будинків, праворуч – кулі, що летять. Унизу напис «Київщина. Міста героїв» та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Композицію аверсу доповнюють зображення, що символізують рани як свідчення фізичних і моральних страждань, завданих українцям окупантами. Дзеркальна ліворуч над вікнами, зашита рана праворуч над кулями, рана зашита елементом національної вишивки ліворуч під вікнами, унизу праворуч елемент національної вишивки, що символізує загоєння ран та відновлення. На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено дівчинку на гойдалці, у якої під час польоту розривається стрічка для волосся, що символізує перерване життя. Унизу праворуч відбитки брудних чобіт ворога, який вторгся в мирне життя українців. Ліворуч птах як символ продовження життя біля дівчинки. Стилізоване місто угорі, ліс, прострілена ріка життя унизу. Художник монети Марина Куц, пам`ятна медаль виготовлена з нейзильберу, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Гурт медалі гладкий.
Тираж медалі оголошений 100 тисяч екземплярів та фактичний на сьогодні 65 тисяч екземплярів. Завдяки стійкості, мужності та витримці наших захисників окупанти зазнали невдачі у захопленні цього плацдарму для наступу на Київ. Настане день, і про Бучу знову напишуть як про молоде місто з унікальним парком, про Гостомель як козацький край та батьківщину нової мрії, Ірпінь як меку письменників та парків. А ще ми завжди пам'ятатимемо і шануватимемо жителів цих місць, які через вторгнення загарбників мусили стати героями. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви пам'ятні медалі із серії «Міста героїв» та які саме ви вже маєте в своїх колекціях. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково приходьте на нові огляди. До зустрічі!